AI Community – це простір для тих, хто хоче впевнено розбиратися в нейромережах, хто хоче вміти автоматизовувати бізнес і процеси за допомогою No-Code AI, для тих, хто хоче отримати професію майбутнього і заробляти більше 100 тисяч гривень на місяць. Мене звати Максим, я є засновником проекту Make AI, і я радий вам презентувати наш інший продукт AI Community, де ми навчаємо людей правильному використанню і як правильно впроваджувати штучний інтелект у процеси. Тепер розглянемо більш детально на екрані, що таке ком'юніті. Ком'юніті – це телеграм-канал, де є декілька головних топіків. Зрозуміло, що це live-стрічка, де йдуть всі новини, де йде деталізація по ком'юніті, і тут можна подивитися, що саме буде публікуватися і вже публікується у кожний з віток. Є корисні відео, матеріали та гайди. Це гайди, які ми або написали, або десь знайшли. Да? Наприклад, ми знайшли курс, який офіційно випустив Google, і він допоможе розібратися зі штучним інтелектом на більш просунутому рівні. Окрім цього, ми зібрали десятки авторських гайдів, сотні промптів і записали дуже багато інструкцій, як налаштовувати автоматизацію за допомогою штучного інтелекту. Да? І як приклад, я зараз показую ось AI-сервіси Notion. Це наша база, де ми проаналізували 200-250 сервісів, надали їм категорію і описали use cases. Тепер, коли у вас є якась задача, ви не знаєте, який сервіс вам може в цьому допомогти, ви можете звернутися до нашої бази. Або, наприклад, ще одна база промптів. Тут промпти заточені під виконання бізнес-задач або упаковки. Відкриваємо, да, і тут вже 500 плюс промптів для роботи з ChatGPT. І таких гайдів тут десятки. Тут тони інформації, вивчення яких займе у вас десятки годин. Але як результат ви будете справжнім AI-спеціалістом. Да? Є курси від Google, як я казав. Далі є навігація, є така історія, як no-code, де ми розповідаємо кожну середу-п'ятницю, ми проводимо ефіри, де ми розповідаємо про різні no-code платформи. Це Flowise, VectorShift, Make, N8N. Вони допоможуть вам автоматизовувати різні процеси, да, за допомогою штучного інтелекту. І, наприклад, Flowise. Далі Threads Guide. Ми набираємо мільйонні охоплення в Threads і отримуємо трафік на наші продукти за допомогою AI-автоматизації. Тобто ми створили десятки аккаунтів Threads і за допомогою штучного інтелекту займаємось автопостингом, да, на ці всі аккаунти і отримуємо дуже велику кількість безкоштовного трафіка. І далі йде наш курс по штучному інтелекту, да, який повністю описаний в Notion. Давайте я навіть його покажу краще в Notion, щоб у вас було розуміння масштабу того, скільки матеріалів ми для вас підготували.
Кожна сторінка, яку ви бачите зараз на екрані в нашому Notion, це гайди та матеріали, які ми даємо на вивчення в нашому чаті, да, в нашому ком'юніті. Далі йде воркшопи та прямі ефіри. Як я вже казав, кожну п'ятницю і кожну середу і п'ятницю ми проводимо воркшопи. Як бачите, минулий йшов 2 години, і там ми розбирали, як створити AI-асистенти для написання публікацій. Зробили AI-аватар, локалізували контент на різні мови, навчили Flux працювати з вашою зовнішністю та познайомились з інструментами для створення візуалу. І таких воркшопів у нас заплановано на місяць вперед. Далі є AI-чат, де на кожне ваше питання ви можете отримати конструктивну відповідь від мене, від учасників чату або від моєї команди. Ми допоможемо вам вирішити там проблеми, навчимо, пояснимо, покажемо і так далі. Також у нас є ШІ вакансії, де ми публікуємо приклади резюме і вакансії. Як ми можемо бачити, це для того, щоб показати, що вже є запити. Да? Менеджер з впровадження розвитку ШІ рішень, інтегратор штучного інтелекту. Тобто з тими знаннями, які ми надаємо в нашому ком'юніті, ви без проблем на дистанції короткого часу можете стати ШІ-спеціалістом і продавати ШІ рішення бізнесам. І я вам скажу, за це платять нормальні кошти. Перевірені AI-сервіси – це аналог той бази, що в нас є в Notion, але більш деталізована. І AI-автоматизація, список ексклюзивного контенту, який буде надаватися в цей топік. По-перше, ми розглянемо всі no-code платформи. По-друге, ми навчимося робити автопостинг. Ми ознайомимося з такою складною платформою, як N8N. Ми зробимо парсер новин. У нас заплановано, я не буду перечитувати зараз кожну, ви можете самі поставити на паузу і почитати. У нас заплановано 35 автоматизацій, які ми будемо публікувати кожного тижня. І, наприклад, перша вже є тут, це Instagram автоматизація коментарів. Коли штучний інтелект надає відповіді на коментарі у вашому інстаграмі, враховуючи контекст публікації. Тобто він розуміє, під яку публікацію це було залишено, да, і дає цільову відповідь. Якщо ви digital-спеціаліст, то це ідеальний cross-sell до ваших послуг. Налаштування займає 20 хвилин, на ринку коштує $100, визиває wow-ефект у вашого клієнта, і всі отримують він-він стратегію, всі задоволені. І таких зв'язок купа. Да? І є AI Marketplace, куди ми будемо передавати клієнтів, ми будемо обирати найкращих учасників ком'юніті, ті, які навчаються найкраще, показують самі кращі результати, і передавати їм клієнтам. Передавати їм клієнтів. То, отож, якщо ви хочете бути впевненим користувачем штучного інтелекту, якщо ви хочете вміти автоматизовувати процеси за допомогою штучного інтелекту, якщо ви хочете розібратися в no-code платформах і набути професії майбутнього, вступайте в наше AI Community. Дякую.